А ви знали, що окрім Android Auto і CarPlay існує ще версія Android під назвою Android Automotive? Це не Android Auto, вона має повноцінний YouTubeчик, вона має YouTube Music, вона має аудіосистему, Bluetooth, Google Асистент, звісно, карти Google. До речі, карти Google, ну, якщо це електричка, то, ну, бачимо, та блін, не можу сфокусуватись. І щось, якщо я поставлю там якусь, чи, ну, знайти якусь локацію, то вона буде мені розраховувати там і не тільки час прибуття, а ще й відсотки заряду. До речі, у бензинових авто, у яких є і саме Android Automotive, в ньому розраховує залишок бензину. Є асистенти запасу ходу, є там різноманітні варіанти керування саме авто. І це конкретний, знаєте, такий кейс для того, щоб керувати автівкою. Саме автівкою з такими налаштуваннями, є підтримка Wi-Fi, модемчика, але це не Android Auto. Це такий собі обрізаний планшетний Android, обрізаний планшетний Android саме під автівки. Якщо хочете, зроблю огляд, ну, таке собі тут. Як посібники користувача, там різноманітні приколи, додатки, навіть іграшки якісь можна ставити. Chrome, до речі, повноцінний є, чого немає у Android Auto.